У міській раді оцінили працю комунальників, що встигли підготувати місто до Великодня. Непокоїть очільників Українки те, що жителі чистоту цінують не дуже і вже почали зводити нанівець працю прибиральників. Проінформували пресу і про конкретні приклади роботи з тими підприємцями, що продають алкоголь неповнолітнім. За ігнорування норм закону та моралі вже поплатилися магазини «Берізка» і «Дібровка». У міській раді обіцяють, будуть вводити суворіші санкції у боротьбі з продавцями-рецидивистами. Неабияку допомогу у цьому могли б надати і дільничні інспектори, яких місту дуже бракує. Вирішенням цього питання вже опікується місцева влада.
Написані листи до відповідних міністерств, куди ми звертаємося, що все-таки наше відділення міліції забезпечити дільничними. Бо на ту кількість населення, яке в нас на сьогоднішній день складає, налічує наше місто, їх повинно бути 5-6 осіб. Тобто норма закону говорить, що на кожні 2,5 тисяч населення має бути один дільничний.
Тож є надія, що правоохоронців в місті стане більше. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард», Українка.